Вагонів тримається хвоста.
Анжела мені писала, та я відповідала їй.
Поїзда. Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 547 з
Всім привіт! Сьогодні поїдемо на поїзді.
Львів. Поїзд знаходиться на другій колії.
Я сів і поїдемо. Місто у мене 10, а у мами 11. 12 є багажик, а там на папине 13. Вже їду цього дивитися красивий. Локомотив перевозить КВС-3. Помню, що ми їдемо, що ми їдемо вже сьогодні, бо я помню, що красиве на напрямку. Київ, Одеса.
Це кофе і крем.
Кудять, зараз кудить. А поняв, друзі, я їду в поїзді. Красивому, новенькому. Такого я не бачив. Ось. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13. Так? Це
Д'Артаньян.
Да. Вже я вже дивлюсь, бо світяться.
Будь бдителен, впереди красный.
Червоний. Скажіть, будь ласка. Саме люблю, що їду на поїзді. Друзі, я хочу вам подивитися, що красивий. Друзі, я хочу підписатися. Підписуйтеся. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд. Всім пока.